Друзі, рада всіх вітати. Ви на каналі Lana Moon, це гра Імперія Пазлів. Це мій звіт за турнір Кривава битва. Трохи з запізненням на один день. Отже, що було цікавого, як відстояла моя оборона і який був лут. Викупляюся рідко і на цей раз теж не стала. За 17 повних атак я закрила всі 4 можливих поразки. Билася я сумлінно 4,5 дні майже. І моя оборона, о боже, я ридаю. На героїв Дюн я зробила ставку, тому що вони дають додаткове ушкодження супернику завдяки сімейному бонусу та пасивкам, також ріжуть броню, а також Скоротек зі своїми скарабеями-паразитами може наробити супернику неприємностей. Бо лікування на цьому турнірі відсутнє. А також з-за цього я взяла Кедмана та Соню у вигляді друїдів, щоб вони підсилювалися якось. Ну і Тетах по центру, він завдяки пасивці скорочує ушкодження від прямого урону на 20%. І за відсутності червоного його також буде складно пробити каменем. Ось такі були в мене ставки на цю оборону, але вони не зіграли. В кінці відео, за традицією, ми порівняємо мою оборону з оборонами топів. А поки що лут. Закінчила я в топі 25, розраховувала бути в топі 50 чомусь, але таки залишилася. Ну, за це отримала 20 емок та один за традицією ефір. Все як завжди, нічого не змінюється. Ну, а тепер подивимось, що ставили топи і що треба було ставити мені. Мілікі, як бачите, але вона в мене не качана. Наразі нею займаюся. Наступний турнір такий, вона буде в центрі. Гензель ще до нього не підійшла. Ще ж Міліки викачати. Кедмана взагалі в костюмі другому немає. Ну і ви звернули увагу, що всі на подвійних розлімах. Знову Міліки в центрі. Кіпріота немає, Лісю другого костюму немає. Ух ти, Кедман другий костюм, Грім мультяшний, ох і скажені в нього стати. Це п'ятірка. Не в кожної п'ятірки така атака є. Не фартить мені з цими костюмами, на жаль, ну хоч Міліки піймала. Тут Кедман вже по центру стоїть. І ось Альфі, до речі, бачили вже у деяких оборонах цікавий персонаж. Кожен колір отримує свій дебаф якийсь. Водлз, так, ще й не дістався. Ну, це офігенна карта, просто можна її у всі оборони ставити, навіть на війну з п'ятірками. Сяхоу Дунь теж дуже часто зустрічаю, його теж немає. Але він дуже часто в командах, оборонах на чотиризіркових турнірах. Ну і по центру тут вже фіолетовий Кіпріот, але він гідний того.
Пройдуся по топ-100 з кроком десь у 10 гравців. Знову міліки по центру, всі ті ж самі, от котрих ми вже бачили. Це ось самі топові персонажі для цього турніра наразі, на даний період гри. Тут вже, бачите, трохи загони нижчі і не подвійні розліми, і навіть Тібуртус є, котрого я, в принципі, могла б і взяти, але чомусь не взяла. Були всі шотери, швидкі та середні, але це, як бачите, погана ідея. Беріть краще по трьох, хто працює, масовиків. Опеньки, щось новеньке, Франц, ну він крутий. Два кедмани стоять по краях на плечах, Водлс і навіть Туманка. Та що ви кажете? <laughs> Ну, вона є, хоч її ще зустріли, хто в мене в наявності. Так, Тібуртус, Туманка. Хо-хо, ще й Кальо в мене є. Ось команда і складається. Буду брати Кальо, Туманку, Тібуртуса. От то заграю. Знову Альфі. Та все, з'ясували ми, що ти імба на цей турнір. Окей. Рейнджер. І що ти там робиш? Менший урон від загонів більш сильної стихії. Ну, окей. Це якби не працює на цьому турнірі. Далі. У нас десь 70-й, знову Лісю, а щось новеньке. Акваліт стоїть на плечі. Це нова імбова четвірка. Це в нас має насмішку герой, так? Так, ну і всі ті ж самі. Водлс, Лісю, Кедман другий, у других костюмах. Так, наступний ще щось новеньке, Мульгох. Герой шостого сезону наносить ушкодження супернику і працює з маною. Надалі в нас 90-й, підбираємося до кінця вже. Знову по центру стоїть Мілікі, два Водлза, знову Альфі, знову цей ходунчий, як його там. В основному в оборонах перетасовується один і той самий набір карт. Цього разу це ось два Водлза. Ну і останній, що там в нас? Оу, Тібуртус знову. Медоу! Вона в мене є не качана. І що у нас Кедман в якому костюмі? В звичайному костюмі. Тож ось я майже склала собі команду з тих, що в мене є в наявності. Ех, тільки лісю немає. Моя рожева мрія. Так, а тебе докачаю, докачаю. Окей, на цьому все. Я дуже дякую вам за перегляд. І ми зустрінемося на стріму. Ось буде 18:45 у неділю. Будемо виставляти на новий турнір оборону. Це трійки, швидка атака. І дякую вам дуже за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося. Слава Україні! Побачимося у наступних відосах.